Давай послухаємо розповідь і відповімо на питання. У магазині. Микола з мамою пішли у магазин. Вони взяли кошик і поклали у нього продукти. Молоко, масло, сир, кетчуп, капусту, банани та цукерки. Заплатили гроші на касі. Поклали продукти у сумку і пішли додому. А тепер відповімо на питання. Хто пішов у магазин? Микола з мамою. Що купили Микола і мама? Продукти. Куди поклали продукти? У кошик. Які продукти купили? Молоко, масло, сир, кетчуп, капусту, банани та цукерки.